Щоб прибрати жир з вашої талії, живота, організм на початку повинен прибрати жир із печінки, тобто худнути ви будете з середини, худнути ви будете поступово. Є прості правила для того, щоб займатися комплексним відновленням печінки, тому що якщо у вас є сьогодні 15 і навіть більше кілограмів зайвої ваги, то ймовірність те, що у вас на 100% є сьогодні вже жировий гепатоз. І ось ці прості правила. По-перше, потрібно змінити харчування, це саме перше і головне. Ми уникаємо їжі, яка нас закисляє, і їмо ту їжу, яка залужнює. Друге, ми п'ємо слаболужну воду. Третє, ми робимо очищення організму, виводимо паразитів, виводимо токсини. Далі покращуємо жовчовідтік і налагоджуємо роботу жовчного міхура. І лише потім починаємо давати вітаміни для печінки саме у такій послідовності. Тому, якщо вам цікаво комплексне відновлення печінки, пишіть у коментарях слово «хочу», а краще одразу пишіть мені в особисті повідомлення. І потрібно пам'ятати, що здоровий спосіб життя, збалансоване харчування, питний режим якісної води, фізична активність та уникання